Всім доброго дня! Обіцяла, обіцяла і сама собі, і вам, що буду частіше знімати відео про моїх сто курочок. Е, та ось. Значить, що у нас? Яйценоскість підвищилась. Хто дивився мої попередні відео, то знає, що я перевела е, на інше Б М В Д, і трошки у нас курочка стресанула. Ну, в принципі, на моїх клієнтах це ніяк не сказалося. Ось, і зараз ми знову в св-, в своєму процентному відношенні щодо яйценоскості. Єдине з цього всього, що мене бентежить, і то лише через ну, вигляд курочки, те, що вона брудна. Бо в мене двір не, бето, ну, не з бетону, а ґрунт. І, відповідно, якщо я її випускаю на вулицю, бачите, курочка клює, воно щось хоче. Клює пірячко без хвоста у мене одна. І бруднюща. Я думала, що якщо я частіше буду підсипати їм соломку, то це якось зарадить. Ні, я вам хочу сказати, це не зараджує. До того ж, якщо вони гуляють так по болоту, ну, відповідно, да? Я дуже смішно це подумала, що вони, якщо чиста підстилка, будуть чистенькі. Зовсім ні. Гуляти їм потрібно. Зараз у нас дуже тепло, десять, а може й більше градусів. Ем, тому так. На яйценоскості це ніяк не скажеться. Сказати, що ось у нас уже, мабуть, тижні з два отака погода брудна. Сказати, що це якось впливає на курку, тобто на її самопочуття, я б теж не сказала. Курка активна. Ну, щось там трошки. Це звичайна порода. Хоче спить, хоче несе, хоче несеться, хоче гуляє, хоче літає. Звичайна яйценоска порода. Ось, одне з цього всього також ще одне, що приємно, що погода тепла. Що погода тепла, курка не мерзне. Бо якось, знаєте, ото як був якийсь мінус п'ять чи мінус вісім, я не знаю, і дуже сиро, то курку я випускала на вулицю, то оця моя позаминулорічна, ось вона лисенька така, бачите, як відрізняється? Тобто Сенді, брауни червоні, і оця минулорічна, і вона має бути легорн. В неї навіть е, е, ну, чубчик, господи, прости, її відрізняється. І вон іще одна, бачите? То вже три роки курочки. То вона прям тряслася від холоду. Ну, в мене, в принципі, нема чого знімати. Яйце в нас більше стало. Оце з брудом треба щось вирішувати, не знаю. Зараз ми чистимо в сараї повністю, поки тепленько міняємо, знову ж таки міняємо підстилку. І щоб їм було кисню більше. На жаль, поки в мене немає Ну, як ото кажуть, вентиляція тільки лише природня, тобто двері відкриваються і настіж просто як сквозняк іде. В мене вентиляція у бройлерів була в іншому приміщенні, там, де буде курочка молода сидіти, курчата, то там буде вентиляція обов'язково, бо буде велика кількість. Тут поки в цьому приміщенні я не робила, але теж буду ставити е, вентиляцію примусову ось цю від електрики. Ось такі справи. Ось такі у нас справи. Якщо якісь питання, пишіть в коментарях, будемо разом розглядати. Мені цікаво, я думаю, люди, котрі почали займатися або хочуть зайнятися курочкою, теж цікаво. Будь ласка, всім гарного дня!